Нашому закладу вдалося в цей складний час досить успішно працювати. Насамперед, нам приємно сказати, що нам вдалося в січні 2023 року відкрити післяродове відділення, сумісне перебування матері і дитини. Це дуже хороше відділення, якісне відділення. На даний момент воно вже є прямо візиткою нашої лікарні. Крім того, цього року ми капітальний ремонт зробили першого поверху, на якому розміщені насамперед такі відділення. Це приймальне відділення, це клініко-діагностичне відділення і відділення катамнезу реабілітації новонароджених. Це дуже суттєві і серйозні відділення нашого закладу. Ми їх відкрили, оновили, обладнали сучасним обладнанням. І ми надаємо матерям з їх дітками дуже серйозну професійну допомогу. Насамперед ми хочемо подякувати нашим Збройним силам, бо ми б не могли б робити ніякі наші роботи, не мати ніяких успіхів без Збройних сил України. Ці роботи проводяться для наших пацієнтів. То ми кожному пацієнту дякуємо за вибір нашої клініки. Так само я дякую працівникам нашого перинатального центру, бо що би ми не придбали, які ми ремонт не робили, без наших лікарів, медсестричок, санітарочок, би ми нічого не здобули. Тому така комплексна, така багатогранна робота наших і медиків дає нам хороший результат.
Хочемо подякувати нашому генеральному директору Юрію Миколайовичу за надану можливість працювати, розвиватися, вдосконалюватися. Також дякуємо Збройним силам України за дану можливість працювати у звичному руслі, приймати на світ нове покоління українців.
Рік, який минає, запам'ятався нам болем, страхом та тривогою. Нехай перегорнута сторінка 2023 року забере в небуття весь біль, страх та тривогу. Нехай прийдешній 2024 рік принесе нам добробут, спокій, затишок. Різдвяна зірка нехай засяє у ваших домівках.
В цей час перед різдвяних та новорічних свят хочеться подякувати перш за все Збройним силам України за те, що ми в теплі виконуємо свою професійну роботу. Хочеться подякувати працівникам, хочеться подякувати пацієнтам за ваш вибір. Хочеться подякувати благодійникам, що вони в цей важкий час не забувають про нас. І обов'язково Богу за те, що ми є тут, що ми є в Україні. З наступаючим вас Новим роком, з наступаючим вас Різдвом Христовим.
Добра вам, злагоди і тієї довготривалої очікуваної перемоги.
Підводячи підсумки 2023 року, ми дякуємо Збройним силам України за те, що дали нам можливість виходжувати передчасно народжених діток в умовах незалежної України.
В цей нелегкий час наш воєнний хочеться побажати в першу чергу миру, здоров'я, ласки Господньої. Нехай маленький Ісусик здійснить всі наші побажання. Всього найкращого.
Усіх вітаю з наступаючим Різдвом Христовим і Новим роком. Рік, який минає, був складним для нас усіх з вами, але ми вистояли, ми стали більш незламними. Тож нехай у новому році у кожного з нас панує добро, теплота, затишок і достаток в кожній родині. І нехай наша плідна праця стане запорукою щасливого майбутнього.
Хочу поздоровити наших захисників, славних воїнів ЗСУ з наступаючим роком і різдвяними святами.
Щиро дякую нашим захисникам і захисницям за можливість працювати, за можливість святкувати Різдво з усім християнським світом, за можливість реалізації амбітних планів, створення нового відділення реабілітації передчасно народжених з 0 до 3 років. Дякуємо вам. Веселого Різдва!
Дозвольте всіх людей, які сьогодні живуть в Україні, привітати з наступаючими святами, новорічними святами, Різдвом і так далі. В першу чергу подякувати нашим захисникам, які дають можливість нам це зробити, привітати в Україні на українській мові. Багато на наступний рік хороших вражень, багато народжених дітей, багато мрій, які збудуться, і все одно буде Україна.
В переддень світлого Різдва Христового в своїх щоденних молитвах я прошу сил, захисту, Божого захисту для наших захисників. В переддень Різдва, в переддень Нового року я бажаю щасливих та радісних днів для кожної родини, для своєї рідні, для знайомих.
Хочу в цей такий чудовий передноворічний передсвятковий час привітати всіх своїх колег по роботі, побажати їм міцного здоров'я, Божої ласки, благословення. Хай їм всьому щастить, хай будуть здорові сім'ї їхні. І також хочу висловити щиру подяку і низький уклін нашим Збройним силам за можливість працювати в теплі, в комфортних умовах.
У 2023 році відбулося повністю оновлення відділення новонароджених, де в палатах сумісного перебування в комфортних умовах перебувало понад 1600 немовлят своїми матусями. Ми безмежно були раді бачити в цих стінах саме дружин захисників наших і самих захисниць. Ми їм безмежно вдячні за те, що ми в спокійних умовах можемо працювати, створити комфорт І також всім в новому році чекаємо швидкої перемоги.
У цей складний час, коли кожний день вимагає від нас сили, підтримки, мужності, єдності, я хочу висловити свою подяку, повагу до Збройних сил України. Тільки завдяки вам ми можемо продовжувати робити нашу роботу, допомагати тим, хто цього дійсно потребує. Ви – наше натхнення. Разом ми сила. Обов'язково переможемо.
Я щиро дякую нашим захисникам, нашим Збройним силам України, захисникам і захисницям, які дають нам світлий день, в який можна працювати спокійно.
Вітаю всіх, кого знаю, з ким працюю, хто були чи є моїми пацієнтами з Новим роком і Різдвом Христовим, які ось-ось до нас прийдуть. Дякую ЗСУ, дякую всім воїнам, які зараз в таку погоду мерзнуть, які захищають нас, і дякуючи благородним воїнам, ми можемо працювати, ми можемо лікувати і ми можемо навчатися в симуляційному центрі.
Вітаю вас і наш колектив, і наших пацієнтів з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Хочеться побажати всім нам і вам насамперед миру, спокою, добробуту, щоб ваші сім'ї всі були щасливі, щоб всі були здорові, щоб до слідчого Різдвяних свят і Нового року ваші сім'ї в повному складі і бажано з поповненням.